Я оце тут так подумав. Хороше діло пасіка. Годувати не треба, як свиней. Вулики собі стоять. Бджоли літають. Мед викачав, продав. Та й хорошо, да? Чом би й ні. Це ось ангар для літаків. Це я на покинутому аеродромі розмістив свій третій точок. Тут скоро липи багато, такі хороші липові рощі, лісосмуги. До зустрічі. Бережіть природу.